Сьогодні, сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, готується останній день, останні години підготовки продукції для відправки у зону АТО. Це п'ятнадцята наша ювілейна відправка. Наготовлено дуже багато різноманітної продукції. Звозиться із всього району. Тут і прибув Дорошовецький сільський голова Димка Іван Васильович. Перед цим була коротенький репортаж про те, як приймали передачу. Велика кількість коштів продукції. І ось тут що тільки є. Є у нас і телебачення, є і кореспонденти із молодого Буковинця. Прибув отець Віталій Мензак, капелан, ось там далі вариться, щось там доповідає. Доброго дня. Волонтер наш Руслана Лупу показує, що Русланка привезла.
Зайці, хліб, солодке печиво, торти.
Зайці, хліб. Тут іде, тут іде, там іде завантаження.
Там машина.
Говорить, що, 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 що приготовили, да, що зробили.
Що ми зробили? Приготовили сто буханок хліба, напекли пирогів безквітних з вишнями, п'ятдесят штук зайців, такі маїна, і двісті тортів вафельних перемастили.
Так. Ага. Молодці, як завжди, в кожну відправку ви видаєте свою відправку. Це наш водій, який буде вести у напрямку Донецька. Там другий автобус, відправляється два автобуса, величезна маса. Там беруть інтерв'ю, там записують. Василь Васильович Пастернюк також привіз свою продукцію. Скільки відправляєте, якої продукції, Василь Васильович?
Хліба сто п'ятдесят.
Ось такі зайці тут заносять. Хліб, солодке і все інше. Включається багато людей. Чим більше Золотоординська орда наступає, тим більше народ піднімається і не переможе ніяка сатана українського народу. Говорять, що в нас е, великі проблеми, да, у нас великі проблеми, да, у нас багато бід, але гляньте, скільки людей прибуло, скільки працюють, скільки е, печей, закруток різно у печах, і це все і домашні страви, і все, що тільки можна. Ось кипить, кипить, іде робота, люди працюють, стараються, ось такі на пакети йдуть. Заставницька волонтерська сотня спільно з лісапетним батальйоном Наталії Фаліон. Страви з домашньої печі. Любі наші герої, прийміть найщиріші вітання від своїх батьків, сестер, дітей і внуків з святом Святого Миколая, новим шістнадцятим роком і Різдвом Христовим.
За вас, захисників вітчизни, молиться весь український народ. Ми бажаємо вам міцного здоров'я і скорого повернення в рідні домівки з перемогою над лютим ординським ворогом. Ми віримо у вашу перемогу, ми переможемо. Смачного, слава Україні, героям слава! сімнадцятого грудня п'ятнадцятого року наша адреса і телефони наших волонтерів. Але тут сказано про те, що це Наталя Фаліон, да, дійсно, Заставнівська волонтерська сотня заробляє гроші різноманітним чином. І це вже вдруге запросили лісапетний батальйон з благодійним концертом. І цей концерт відбувся двадцять п'ятого листопада. Зібрали біля сорока тисяч гривень. Це все завдяки нашій улюбленій народній артистці Наталії Фаліон, тому і її велика частка тут є. Але крім цього, тут працювало багато також різноманітних підприємців, прості люди, сільські, сільські голови. І оця робота іде, продовжується. І ми лише закликаємо: Україна, піднімайся! Україна, борись за своє визволення! Україна, ти повинна йти у Європу, і ти будеш у Європу. Нас не відпускає золотоординська орда, азійська, але нікуди вона не дінеться, вона не зможе перемогти народ. Це прості усі люди. Заставнівська волонтерська сотня – це кілька сотень уже людей. Більше половини з них пенсіонери, підприємці, навіть учні шкіл. І готуються самі різноманітні блюда. І фасоля у, з реберцями, і м'ясо, і ковбаси, і, і все інше. Ця вся продукція, да, йде багато, йде багато того, що а куди ця продукція йде, десь її розбирає, десь вона пропадає. Брехня це все, їдуть наші люди, їдуть наші супроводжуючі. Ось він один із них, який буде їхати. Ось голова волонтерського об'єднання Буковина Української армії Алла Мустеца. Скажіть ваші враження від сьогоднішніх подій.
Враження надзвичайні. Завжди кожного разу приїжджаю до вас, кожного разу дивуюся. Дякую вам всім. Я не знаю, ви як ті бджілки. Ви знаєте, як місто таких чарівників. А так е, тільки що сказав хлопчина, каже, якби в державі було, каже, такі самі, каже, рухи, каже, то ми б, каже, вже відбудували, каже, Україну за рік. Молодці. Вражень багато, продукції багато.
Ми будемо надіятися на те, що ми все рівно розбудемо Україні, як співається у наших українських піснях, не тільки калину піднімемо, але й Україну піднімемо. І не може перемогти ота ординська путінська сатана. Отець Віталій, з нами церква, з нами правда, з нами Бог і з нами перемога. Правда, отець Віталій?
Перемога буде за нами, однозначно. За такої підтримки людей, які підтримують нашу українську армію, Бог, е, ворогові шансу немає. Най Бог допомагає. Нехай Господь Бог благословить усіх наших людей, наших воїнів. Е, нехай воїни відчувають завжди отаку велику підтримку наших мирних людей. Ми з ними, ми молимося за них, ми просимо Бога, щоб Господь благословив їх і щоб якнайскорше визволив нас від тієї нечисті російської. Най Бог допомагає.
Дякуємо, отець Віталій. А це все ми записуємо репортажі і продаємо їх для того, щоб головне, <clears throat> щоб українські воїни відчували підтримку народу, щоб у тих, хто ще куняє спить, щоб у них пробуджувалася любов до батьківщини, щоб у них розвивалася ненависть до наших ворогів, а ця ненависть примножувалася і підтримувалася матеріальною підтримкою. Ми віримо в те, що Україна все більше і більше буде підніматися. І багато працюють наших недругів і серед нас, і серед нас різні слухи на, на владу, на розкол. Але ми повинні пам'ятати про те, що наша сила у єдності. Тільки коли будемо єдиними, тоді ми переможемо. А ми єдині, з кожним днем все більше. І ви бачите, як оці бджілки, жіночки, як трудяться, як працюють, чим займаються. Ось такі вони наші автобуси. Іде загрузка, це у госпіталь передали. Тут овочі, фрукти, тут бригада клеє, ящики, ящики пакуються. І е, десь під кінець дня, коли все завантажиться, оформиться, і ця продукція буде відправлена у зону АТО. Ой, у лузі червона калина. Ось вона калина. І калина тримається при негоді, і Україна вистоїть цю нечисть, цю, цей напад, і буде квітучою, щасливою європейською країною наша держава Україна.